Важкість після сна. Якщо ви просинаєтеся зранку і відчуваєте важкість, як ото ви кажете, ну, не виспався, не виспався, втому відчуваєте. Може бути втома фізична, реально ви втомилися фізично, і це нормально, але тоді вам потрібно відійти, відновитися. Пам'ятайте, любіть себе, вас ніхто любити не буде, кроме вас самих. Старайтеся якось своє время так розраховувати, сили свої, щоб ви не виходили в таку кондицію. Получається, коли ви зранку просинаєтесь, ви вже, типа, як, ну, вже втомлений. Це перший сигнал вам тому, що ви перевтому пішли. Або вночі через сни у вас стягують інформацію, енергію вашу. І ви не на подпитки стоїте, а на викачці енергії. Ту енергію, яку ви отримали за час ранішнього ночного сна, ви зранку такі встаєте. І так це йде один день, 2 дні, 3 дні. І в основному на четвертий день, вже четвер, ви не можете не витягувати цього всього движення. Перевтома, яку може бути банально, без всяких там, ну, магії, без нічого. Просто чисто банально ви реально втомлюєтесь. Вам треба більше часу, вам треба виспатись. Може, вам треба 2-3 дня тупо спати. Просто спати і все. Спати, їсти і спати. Може, вам просто не вистачає реально сна, виспатись. Ну і потім дивіться і гармонізуйте своє время. Якщо ви бачите, що воно вас так втомлює, ну, то вам треба щось дивитися з вашою життю. Нормальний сон — це коли ви просинаєтеся зранку, там 5-10 минут повалялися і такі уху! Типа заряджений, щось будемо робити. Тому, щоб це все діло розібратися, краще піти через регрес. Через регрес можна буде зразу забрати двіжухи, які вам мішають це діло робити. Спать. <laughs> Приймайте. Більше інформації в особисті.